Вітаю! Сьогодні огляд лінійки печей камінів від польського бренду Thunder. У нас представлено 4 моделі, 3 з них чавунні, одна сталева. І кожна з цих моделей має свої конструктивні переваги. Тож пропоную, давайте швиденько пройдемося безпосередньо по кожній із представлених моделей. Кожна з чавунних печей компанії Thunder комплектується ніжками, які ви можете поставити собі безпосередньо до печі, рукавичкою, ну і, звісно, інструкцією, де ви дізнаєтеся ще більше детальної інформації та технічних характеристик. Конкретно ця модель має назву Helios. Завдяки своєму дизайну піч не лише естетична, а й максимально функціональна. Модель чудово розподіляє тепло, забезпечуючи оптимальну температуру в приміщенні. Завдяки великому каміну можна спалювати більші дрова довжиною до 42 см. Отож, 5 переваг чавунної печі. Перше, сам матеріал забезпечує граничну довговічність печі. Друге, теплова віддача йде до 85%. Легкість в монтажі та установці. Цей камін не вимагає зведення коробу. Матеріал забезпечує швидке нагрівання та досить повільну віддачу тепла. Модель Helios має систему чистого скла, що зменшує відкладення сажі. Номінальна теплова потужність у моделі Helios – це 10 кВт, на відміну від моделі Mitra, яка є меншою, і теплова потужність – це 7 кВт тепловіддачі. Mitra, також, як і попередня модель, має термоскло, яке витримує температуру до 660 градусів. В кожній з моделей йде система холодної ручки, тобто в будь-який момент, коли вам необхідно підкинути дров чи почистити золу, ви в жодному разі не обпечетеся. Над склом відбувається вторинне регулювання повітря, під склом первинне регулювання повітря. Двері відкриваються направо та мають можливість встановлення відводу. Завершуючи огляд на чавунні печі від компанії Thunder, я пропоную поглянути на модель Agni. Модель Agni, як і модель Mitra, має 7 кВт тепловіддачі, а відрізняються між собою вони лише дизайном та деякими дрібними особливостями. І останньою на огляді та першою особисто для мене, як мінімум по своєму екодизайну, це є пічка від компанії Thunder, модель Flame. Ця 7 кВт піч виготовлена із високоякісної сталі, що гарантує її надійність та довговічність. Піч оснащена можливістю регулювання повітря, що дозволяє точно контролювати процес горіння та адаптувати його до ваших уподобань. Великий камін дозволяє спалювати більші шматки деревини. Мінімальна потужність 3,8 кВт тепловіддачі, номінальна потужність 7 кВт, максимальна потужність 9 кВт. Дана піч зі сталлю з порошковим покриттям має змогу обігріти до 70 метрів квадратних. Ці камінні печі від компанії Thunder є у нас на сайті за найкращою ціною на ринку. Тож переходьте та робіть замовлення.